Слава Україні! Слава силам оборони України! Вітання усім глядачам 24 каналу. Одразу розпочнемо ми з вами із приємної новини, яка з'являється прямо зараз. Данія і Нідерланди розпочали передачу Україні винищувачів F-16. Вже цього літа вони допомагатимуть захищатися від російської агресії. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен під час громадського форуму НАТО на полях саміту Альянсу у Вашингтоні. Про це передає кореспондент Укрінформу. Більш детальніше, що саме сказав Блінкен, почуємо далі.
Поки ми говоримо, зараз триває передача літаків F-16, які прямують з Данії, прямують з Нідерландів, і ці літаки будуть літати в небі України вже цього літа.
Також президент України Володимир Зеленський анонсував найближчим часом рішення щодо винищувачів F-16. Про це глава держави заявив у своєму відеозверненні. Він сказав наступне, цитую: «Сьогодні продовжуємо роботу у Вашингтоні. Буде, зокрема, вже дуже скоро рішення по F-16. Збільшуємо кількість літаків, доступних Україні. Вчора для України ми отримали рішення про ще 5 «Патріотів» і десятки інших систем протиповітряної оборони. Сьогодні рішення по літаках». І як сказав президент, також процитую, що саме він на чому він наголосив у своєму відеозверненні. Там в угодах підтримка санкцій проти Росії, підтримка нашого вступу в ЄС і НАТО, підтримка нашого захисту, наших воїнів, усіх наших людей, відбудови. І все це ми враховуємо в безпекових угодах саме так, як потрібно. Щодо F-16, то Норвегія ухвалила рішення передати Україні 6 винищувачів F-16 і поставки літаків, наголошу ще раз, почнуться цього року. Про це заявив прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере, повідомляю з посиланням на VG. За його словами, здатність України захищатися від атак з повітря має вирішальне значення для її оборони від Росії. Норвегія прийняла рішення передати в дар Україні 6 винищувачів F-16. Ми плануємо почати поставки у 2024 році, заявив прем'єр. У серпні 2023 року Стере під час візиту до Києва оголосив, що Україна отримає від Норвегії винищувачі F-16. Однак прем'єр-міністр Норвегії тоді не став розкривати ні їхню кількість, ні терміни поставки. Щодо F-16 для України підсумуємо. Інші країни, які входять до авіаційної коаліції, а саме Данія, Нідерланди та Бельгія, пообіцяли передати Україні значно більше бойових літаків, ніж зараз передає Норвегія. Данія передає 19 літаків, а Бельгія нещодавно оголосила, що їхня пожертва складе 30 літаків. На початку липня у Нідерландах дозволили експорт до України 24 винищувачі F-16.
Тим часом президент України Володимир Зеленський пояснив, чому він категорично проти замороження війни з Росією. Про це глава держави сказав під час виступу в інституті Рональда Рейгана у Вашингтоні. Зокрема, у Зеленського запитали, чи досі відновлення контролю України над кордонами 91-го року є метою та чи бачить він припинення війни для України шляхом переговорів. Президент України наголосив, що найкращим шляхом завершення війни вважає організацію другого саміту миру і підготовку відповідного плану, але одночасно світова більшість має змусити російського диктатора Владимира Путіна припинити війну. Зеленський сказав, процитую, «Це найкращий шлях, і коли ви говорите про території, ви повинні знати, що у першу чергу, звісно, ми повинні врятувати людей». Водночас, як відзначив глава держави, якщо російські війська залишатимуться на українській території, то це буде заморожений конфлікт.
Ми не хочемо, щоб він був на нашій території, тому що в будь-якому випадку це заморожений конфлікт, і
And it will prepare and come back. Come back again with,
це питання років, коли він знову прийде з вторгненням, а він це зробить.
При цьому Зеленського уточнили, чи має він на увазі, що потенційна угода з Путіним не спрацює так само, як не спрацювала Мюнхенська угода з Гітлером від 38-го року.
Мені здається, що йому подобається процес. Це проблема.
and it doesn't matter what to occupy.
Йому подобається процес, йому не важливо, що окуповувати, йому подобається процес.
Process, and this is his history, and he will do it.
Це його історія, і він буде робити це.
One country or another,
З однією державою, з інакшою,
occupation with military occupation or political occupation of Belarus, like he did it already, to divide Georgia, and for today to begin, and he really began to change their direction from EU direction again.
з військовою окупацією, політичною окупацією Білорусі, як він це вже зробив, поділити Грузію і на сьогодні почати, і він справді почав змінювати їхній напрямок з напрямку ЄС знову назад, в сторону Росії.
Now he's doing it. We love Georgian people.
Він зараз це робить. Ми дуже любимо грузинський народ, і я сподіваюся, що так не буде і цим не завершиться, але йому подобається цей процес.